Чергове замовлення по пакету профі від наших постійних замовників. Чому на сьогодні автівки доставляються трохи довше, ніж у минулому 2024 році? Та які можуть бути особливості та підводні камені, якщо купувати автівку, яка стоїть на фото під шаром снігу? Цікаво. Ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! Зараз знов Олександр Метоліді, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергова зустріч, чергове авто, яке ви замовляєте через нас для себе зі Штатів до України, безпосередньо до Харкова. Як я вже сказав на початку відео, це в нас черговий пакет профі. Наші знайомі, наші друзі, наші постійні замовники замовляють вже далеко не першу автівку. І це в нас сьогодні, от вони дуже полюбляють BMW. І сьогодні ми їдемо зустрічати для них BMW 328 GT. От вони усією родиною дуже полюбляють суто BMW і щось придбати собі покататися, і щось, можливо, взяти на перепродаж заробити, і щось знайомим привезти, і таке інше. Ось. Родина BMW. Нагадаю, про всяк випадок для тих, хто, можливо, не постійно дивиться наше відео, чи вже забув, чи не знав, да, що таке пакети профі. І взагалі, що в нас по пакетах? У нас є три різні пакети на різну вартість. Пакет під ключ, коли ми робимо все від початку пошуків до вже фіналу з ремонтом, з пошуком запчастин, з спілкуванням з СТО, з майстрами, повністю з усім і вся. Це пакет під ключ, і вартість наших послуг $750. Коли ви отримаєте повністю готову автівку на номерах з ремонтом, останній сів, поїхав. Далі це пакет стандарт $500, коли ми займаємось усім до етапу отримання вами в Україні, незалежно в Харкові, не в Харкові, в Україні. У будь-якому місті або містечку України, населеному пункті, ви отримаєте розмитнене авто без ремонту і, звісно, що без організації закупівлі запчастин. Тобто там же буде далі ваш клопіт – це спілкування з майстрами, з СТО, замовлення, пошук запчастин, закупівля, ремонт, сертифікація, постанова на облік, то всім цим будете вже займатися особисто ви. І так, це пакет стандарт. І третій пакет, або перший, дивлячись з якого боку рахувати, це пакет профі. Вартість наших послуг лише $250. Тобто, за цим пакетом пошуком займаєтесь ви. Усі питання по оцінці вартості ремонту, майбутнім спілкуванням з СТО, по запчастинам, то все повністю 100% ваш клопіт. Наше завдання придбати те, що ви обрали, той лот, який ви знайшли, придбати за вказану або до вказаної вами ставки, звісно, що з попередніми прорахуваннями з нашого боку, в які гроші від тієї чи іншої ставки вам все це обійдеться. Тобто ми витрачаємо набагато менше часу на обробку цього замовлення, на усі додаткові питання. У нас витрачається набагато менше часу, звісно, що і вартість наших послуг зменшується утричі. Ну що, друзі, може на базі автовозів давайте трохи з проїжджої частини відійдемо трохи в стороночку. Ось бачите, що все в нас приїхало. Другий поверх вже розвантажили. І це в нас другий автовоз сьогодні розвантажується. Нас вже попередили, щоб ми пізніше трошки приїхали. Перший автовоз розвантажили, другий поверх зняли. Зараз буду знімати перший поверх. Ну що, пройдемось трошки по колу. Бачите, що у нас є якась кількість дрібних царапинок, дрібних пошкоджень, але все це щось перефарбується, щось полірується, потім побачимо. Основні пошкодження у нас от. Це заднє крило, тут пошкоджено, і задній бампер. Ну, звісно, що немає фари, але подивимось, можливо, вона буде в автівці. Це ще не факт. І все. Зараз вам з іншого боку зайдемо. Тут у нас класичний Nissan Rogue, Мерсік. До речі, зараз Мерси електричні дуже популярні, як UES, як UEшка, як US. Дуже їх велика кількість запитів. І вчора у нас був черговий запит. І отакі GLE-шки, все питають. Мерси знов стають у тренді. Ось бачимо, що у нас по цьому боку, в принципі, все добре. Це в нас... Так, це пошкодження теж у нас іде. Невелике, але пошкодження є. Ну, сподіваюся, що все це доведемо до ладу і все буде добре. От, дрібних сколів, дрібних подряпинок, таких моментів тут, в принципі, по автівці вистачає. Ну ось якраз те, про що я казав, що да, замовники, звісно, що розуміли, що там будуть додаткові якісь пошкодження, все це було зрозуміло. Але от питання те, про що я казав, що коли автівка під шаром снігу, то побачити все повністю, як кажуть, до коми, до крапки, по пошкодженнях майже неможливо. Усі подряпинки, усі пошкодження. Все, з цим ми з вами розібралися. Зараз будемо розвантажувати автовоз і дивитися, що ж саме ми привезли вже більш детально. Ну, щас, якщо у нас... О, а я вам навіть зараз все покажу, що до чого в нас іде по салону.
Ми зараз отак от з вами камеру шпигуна засунемо в салон. Бачите, що у нас ціла безпека, що у нас панорама з люком. Ну а далі вже більш детально подивимось, коли знімемо автівку з автовозу, зможемо вам все це більш детально показати. Ходимо чекати на розвантаження. Ходимо далі. І так, люди, замовники безпосередньо це батьком з сином, вони багато років займаються запчастинами, багато років взагалі у цьому бізнесі, і вони чудово знають, що та як робиться, і витрачати зайві гроші на непотрібні їм послуги, звісно, що недоцільно. Я цілком це підтримую, і саме для цього ми вводили різні пакети. Тому вже вони замовляють далеко не першу автівку, і почали ми підшуковувати, а вони нам почали скидати варіанти. Це було десь кінець березня, початок квітня цього 2025 року. І от вже 15 квітня ми придбали їм саме ось таке BMW 328 GT 2015 модельного чистого 2024 року випуску, 80 679 міль на одометрі, дволітрова на повному приводі. Придбали ми її лише за $3150 безпосередньо на аукціоні. І так, ми розібралися з вами з пакетом профі, да, що до чого пригадали, нагадали. І чому на сьогодні йде трохи затримка. Повертаємося до цього лоту. Ми його придбали 15 квітня. Зараз у нас сьогодні з вами 1 липня, тобто автівка їхала до Харкова безпосередньо 2,5 місяця. В принципі, ми так замовників і орієнтуємо. Але це в нас легкове авто. І в минулому році такі автівки, і навіть кросовери, у нас спокійно доїжджали за 2 місяці. Якщо б це був кросовер, на сьогодні у нас багато яких автівок вже приїжджає від 2,5 місяців. Тобто були вже випадки, коли кросовери і по 3 місяці їхали, і навіть там 3 місяці і тиждень було. Чому? Тому що на сьогодні дуже велика кількість запитів суто по кросоверах, не лише у нас, взагалі просто по ринку зі Штатів до України, да? По цьому напрямку. І автівки, ну, у замовників ж нема бажання переплачувати, да, і платити більше за доставку, щоб там 3 авто в контейнері їхало. Хоча, ще, звісно, є такі, хто завдяки тому, щоб їхати швидше, готові декілька сот баксів переплатити, щоб автівка приїхала швидше. Добре, без питань, тоді, ну, нав'язувати ці додаткові витрати, звісно, ми не будемо. Якщо людина бажає прискорити і щоб поїхало 3 авто в контейнері, так, можемо це запропонувати, але в жодному разі не нав'язувати, що ось ви маєте обов'язково сплатити дорожче. Ні, будемо чекати. Згодні чекати, добре, там 2, 3, 4 тижні. Треба буде почекати. Плюс питання по цих от моментах, пов'язаних з так званими торговельними війнами між Штатами та Китаєм, усі ці негаразди порушили баланс наявності вільних контейнерів і, як слід, вільних місць, вільних букінгів для доставки авто зі Штатів до України. Тобто це, звісно, теж накладає певний свій відбиток. Ось вам і відповідь, чому у 2024 році ми спокійно вкладалися у 2 місяці, навіть були у нас автівки, які ми за 7 тижнів привозили. У цьому 25-му, як я вже неодноразово казав, да, от як от і сьогоднішній варіант, десь від 2,5 місяців. Тобто вже в два вкластися вже на сьогодні тяжковато, суто із-за усіх цих питань. Не критично, але маємо це вам донести. Ну що, як завжди, давайте зробимо спочатку по колу, трішечки пройдемось, да? І ось бачите, що у нас є якісь царапинки, пошкрябинки по капоту, але нагадаю знов таки, коли автівку купляли, увесь капот повністю був під невеличким шаром снігу, і ось такі дрібні подряпини розглядіти це фізично неможливо під час купівлі. І це от те, про що я казав про сніг. Далі йдемо по колу. Бачимо, що у нас є дрібні подряпинки по колу, по колу. Це в нас страхові маркери, щось було по дверцятах. І основний удар — це в нас крило, бампер, немає задньої фари, подивимось, може є в автівці, може немає. І в нас стоїть трохи боком заднє ліве крило, колесо. Теж, м'яко кажучи, не айс. Але все це відновиться. Що засмучує, це дійсно велика кількість дрібних, дрібних, дрібних подряпинок, але дуже сподіваюся, що щось перефарбується, щось вдасться виполірувати, щоб усю автівку повністю геть не фарбувати. Далі, із неприємного. Із неприємного це у нас ось це і ось це. Ще передивимось фото з аукціону, швидше за все, цього не було, але ще ми більш детально це передивимося. Якщо що, тут все вже будемо вирішувати питання безпосередньо з логістами, з доставкою за якусь там компенсацію. Але це все вже вам потім по фіналу проекту все будемо вам розповідати. Ще треба буде з комп'ютера як слід передивитися ці фото, ну начебто так подивилися з телефона, начебто цих пошкоджень спочатку не було. Тому, можливо, це все дійсно при доставці таке собі придбане. Так, дивимось. О, лісточок. У нас приїхав щось на кшталт канадського кльону. Так, що у нас по даху? По даху у нас теж є якийсь, навіть он, страховий маркер якийсь є. Але, в принципі, у нас по даху все добре, все чудово, автівочка відчиняється.
Бачимо, що у нас все добре. Навіть он, бачите, витяжка вологи у салоні лежить. Не знаю, якийсь незрозумілий маркер. CVT Line, не знаю, що це таке. Ну, в принципі, якраз тут десь тут іде шов пороговий. Не знаю, що вони маркували. Ну, можливо, дійсно, лінія там, де йде кріплення крила. Якщо враховувати, що крило пошкоджено, то дуже можливо. Салончик трошечки брудний, пильний, болти в нас лежать, але в принципі безпека, як я казав, в нас повністю ціла. Так що, в принципі, що можна сказати? Коли це відновиться, доведеться до ладу, то буде дійсно дуже-дуже цікава автівка. Якось ось так якийсь QR-код з аукціону приїхав. Люк, панорама. Так що, друзі, дуже цікава ваша думка. Чи, можливо, ви є власником такого авто, чи, можливо, ви бажаєте собі таке авто придбати. Ну, чи вам цікаво, чи не цікаво, і взагалі, от що ви скажете суто за ось таку автівочку? От, дійсно, ваша думка дуже-дуже важлива і дуже-дуже цікава. Тепер питання наступне. По чому ж у нас різниця? Стосовно, якщо автівка купляється ось у снігу. Я думаю, що усі, хто хоч колись мав справи з пошкодженими автівками, з авто з аукціонів, чудово зрозуміють, що тут до чого. Це питання того, що можуть бути просто скриті пошкодження. Тобто, коли ви купляєте авто з аукціонів, то, звісно, що завжди роздивляєтесь усе по колу, усі ракурси, усі ось можливі фото, навіть інколи готові щось там доплатити, щоб вам додаткові фото зробили, так звану інспекцію. Да? Не завжди це доцільно, але така можливість є. Щоб роздивитися усі можливі пошкодження, сколи, подряпини, чи вм'ятини, чи там не пошкоджена геометрія, бо інколи буває, можна подивитися на фото, чи будь-що. І тоді ви приймаєте виважене рішення про купівлю чи ні того чи самого лоту, чи іншого лоту, чи за скільки, якщо купляти, то за скільки його купляти. А коли автівка стоїть під шаром снігу, то, в принципі, у вас такої можливості майже немає. Ви бачите якісь суттєве пошкодження, от як у нас тут прим'ятість на крилі, Конкретно ми з вами можемо побачити, да? Але ми не бачимо, що може бути додатково. У цьому випадку в нас все добре, все гаразд, але самі питання, що коли ви купляєте таку автівку, ви завжди трохи ризикуєте, бо це, в принципі, лотерея. І ви це маєте чітко розуміти, бо під шаром снігу може бути взагалі будь-що. Можуть бути скол чи тріщина на лобовому склі, чи на задньому склі. Можуть бути якісь подряпини, прим'ятості, щоси, додаткові пошкодження по лакофарбовому покриттю, по кузовщині автівки. І ви це під шаром снігу ніколи в житті не побачите. Скажете, ну Олександр, ну це ж і дитина зрозуміє, це ж все елементарно. Так, Ватсон, це елементарно. Але, на жаль, багато хто може на це не звертати увагу і просто за наш, я не кажу за про себе в множині, да, за усю нашу команду, да, за наш багаторічний досвід у підборах авто зі штатів, у співпраці з замовниками, ми стикалися з будь-якими форматами, і дуже часто, коли замовники самі ж висувають конкретні технічні вимоги до майбутньої автівки, мені треба те-то, то-то, то-то, да, і потім самі ж скидають лоти, які навіть просто по опису в лоті, да, от банальна неуважність, по опису в лоті не підпадають під ті технічні вимоги, які висуває замовник. Я до чого це кажу, що уважність у цих справах дуже-дуже важлива, і те, що зараз от ми з вами кажемо, там, та це дитина зрозуміє, та це не питання, так, але нагадати про це зайвого разу нікому не зашкодить, і це точно буде вам нагадування про те, що так, треба на це звертати увагу. Все. Всі ми розібралися. Зайве, якщо багато води з відео, підмонтуємо, підріжемо. Знаєте, що в мене буває таке, що є бажання донести до вас якомога більше інформації. Ну, ми вже під'їжджаємо до так добре знайомій вам базі автовозів і будемо зараз зустрічати нашу BMW-шечку 328. Сподіваюся, що нам небесна канцелярія не зашкодить, бо ми поки їхали, вже трохи пішов дощик, але сподіваюся, все буде добре. Ходімо далі. Друзі, поки нас зараз он накачують колеса, да, от бачите, щоб не гаяти зайвого часом, і колеса накачаємо і подивимось з вами, що в нас взагалі під капотом, який в нас там всього стан. Бачите, що колеса накачується, все добре, все живе. Вже відчинили капот.
Ну що, трохи пильненький, але пилюка то таке собі. Так, все попереду у нас ціле, ніяких пошкоджень, навіть дрібних тут у нас немає, все добре, все чудово. У бачки рідина є в бачку, фари в нас цілі, треба їх полірнути, щоб було ідеально, і буде взагалі бомба. Якось так. Ось бачите, у нас які навороти йдуть на цьому 328-му. Ще ж автівочка, в принципі, дійсно дуже-дуже цікава. І коли її доведуть до ладу, ось ви бачите, пам'ять сидінь, і повні електропакети, коли її доведуть до ладу, то буде дійсно дуже цікавий варіант. А поки ми продовжуємо накачувати, хочу вам показати, що у нас автівочка прийшла з двома ключами. І навіть з такими от, з американськими отакими крилами, з таким брелочком. Це теж доволі нечасто воно приїжджає, так, щоб з автівкою були два ключі. Це, в принципі, дійсно, що трохи економить бюджет замовнику. І не треба йому турбуватися, що в нього є один ключ і все, більше нічого немає. Якось так. Ходимо далі. Так, друзі, ми вже дочекалися замовників. Зараз вони оглядають автівочку і вже відчинили. Бачимо, що в нас іде оця фара. В принципі, вона жива і, можливо, навіть і не ушкоджена. Подивимось, є якісь подряпинки, але потім під'єднаємо, подивимось. І підкрилок. Хоча і пошкоджений. Ну, підкрилок то таке собі, а от фара то дуже добре. І оця поличка приїхала. А тут що у нас? Тут у нас навіть якась стієчка йде. От така вона у нас конструкція. Так, а де у нас тут? О, зачиняється. Все. Друзі, на цьому будемо з вами завершувати. Зараз замовники все будуть оглядати, забирати евакуатора. Ми вже дочекалися замовників, далі чекати не будемо, поїдемо, бо трохи треба встигнути ще на одну зустріч.
Дуже приємний стан, дуже гарний стан у автомобіля, дуже гарний.
Да.
Так.
Пане Ерик, ви задоволені придбанням?
Дуже задоволений, адаптивне світло. Я бачу.
А от те, що є додаткові пошкодження, не дуже засмучені?
Та ні, це такі пошкодження, які все робить.
Все доведеться до ладу.
Все робиться, все робиться.
Ну, бачите, от вам
Ми на прошлій зробили б багато більше, да, роботи.
набагато більше було.
Ну, були встановлені там фари, були встановлені на тій GT предыдущій, яка приїхала.
Такі нам вдалося знайти чарівника, який зробив ці фари.
Відновили фари, да?
Відновили обі фари були відновлені, відновлений був бампер, був капот відновлений, нам не прийшлося його закупувати теж.
Чудово. Ну, тоді з вас відео фіналу, щоб ми могли глядачам показати.
А стан теж дуже гарний. Да. Гаразд, гаразд. Тут дуже теж гарний стан у цього автомобіля, наскільки я дивлюся. Мені дуже подобається. Дякую. Звертайтесь до такої компанії гарної,
Дякую, Ерік, дякую.
щоб вас ніхто не обманув, не обшукав. О, запустилася з півоберта.
Що, Марк, з півтичка запустилася, да?
Вообще, новая машина. Вон, колесо поменяем, рычаги поменяем, подкрасим, и все будет.
Друзі, ну ви самі чули це відгуки замовників, да, і те, що невеличкі подряпинки, пошкрябинки при доставці так автівка отримала. Люди, да, неприємно, але не засмучені, да, все зробиться, все відновиться і логістам нашим я вже скинув, будемо вирішувати це питання по компенсації по цих додаткових пошкодженнях. Все, всім розібралися, на цьому будемо відео завершувати. От зараз звільниться навантажувач, бачите, Теслу вантажить, звільниться один з евакуаторів, вон, бачите, ціла купа в мене за спиною стоїть, і будемо їхати вже на СТО замовників. Ну а на цьому будемо завершувати. Дякую всім, хто дивився. З вас обов'язкова підписка, лайки, вподобайки, великий палець догори, і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна.